In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Артур. Артур.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет та Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Що там? Мерлін, ти що, бовдур? Я просто спитав, кого? Мене чи оленя? Взагалі-то ми полюємо, тут потрібні швидкість, потайливість і гнучкий розум. Значить, ви обходитесь без третього. Що це? Тихо.
Ні, прошу вас, змилуйтесь.
Допоможіть.
For Bernard Fortgenot.
Пощастило. І хай це буде тобі наукою. Що? Я прикривав вам спину. Все гаразд? Вас не поранили?
Ні. Завдяки вам. Я Софія, а це мій батько.
Артур Пендрагон. До ваших послуг.
Мене звати Олфрік, спадкоємець Тірмора. А це моя донька Софія. Ви опинилися далеко від дому. Що привело вас до Камелота?
Our home was sacked.
На наш дім напали розбійники, ми ледь встигли втекти, забравши тільки те, що змогли винести.
These are dangerous times.
Тепер небезпечні часи. Що ви робитимете? Поїдемо на захід до Корлеона. Там на нас чекають родичі і, сподіваюся, нове життя.
You must
А вам варто трохи побути тут, перервати свою подорож. У Камелоті гостинно вітають такі шляхетні родини, як ваша.
Переконайтеся, що й дали пристойний покій. Сусідній покій порожній. Сусідній, добре. Чудово. Мовчи, Мерлін. Я нічого не кажу. Ти не мав казати. Я хочу тобі повідомити, що мої наміри щодо Софії цілком шляхетні. Розмісти її в покої в іншому крилі замку. Там тепліше і комфортніше. Звісно.
She, uh...
Вона дуже вродлива. Так, я знаю. Якщо ваші наміри шляхетні, так і є. Чому б вам не оселити її в сусідньому покої? Справді. Знаєш, ти мене переконав. Осели її в сусідньому покої.
Well, if you need
Як щось знадобиться, дайте мені знати.
Дякую. Хто це?
Uh, Sophia Tim.
Софія Тирмор. Ми її врятували в лісі.
Uh, we rescued Arthur did.
Взагалі, рятував Артур.
Вона не може тут лишатися.
Well, the king said that she and her
Король сказав, що вона та її батько бажані гості.
Is everything okay?
Все гаразд?
Так. Дякую.
Перепрошую, я не хотіла тебе турбувати.
Нічого, дитино. Я завжди радий бачити улюблену пацієнтку. Вибач за безлад. Тут речі Мерліна. Якби я знав, що ти прийдеш, я б прибрав.
Стіл горить. Щось загорілося.
Стіл горить? Мій стіл. Мій стіл горить.
Тримай.
Через тебе у мене завжди клопіт. Що привело тебе у цей темний кут?
Мені наснився ще один сон.
Зрозуміло.
Я бачила Артура, що лежав під водою. А над ним стояла жінка і спостерігала, як він помирає. Вона тут, у Камелоті.
Це так, з нами грається розум. Уривки повсякденного життя перетворює на фантазії.
Я бачила той сон ще перед тим, як вона приїхала.
Ти помилилася.
Я справді це бачила. Воно було таке реальне, таке виразне. Я бачила, як він помирає. Вона збирається його вбити.
Це лише сон, Моргано, нічого більше. Ти п'єш ліки, які я приготував для тебе.
Вони не допомагають.
Ось. Спробуй це. Воно викликає глибокий сон. Тобі немає чого боятись.
Дякую, Гаус.
Моргана, не кажи про це Утеру. Йому не можна хвилюватись. Обійдемось без неприємностей. Ось винагорода.
Я хочу більше. Через вас загинули мої друзі.
Мені дуже прикро, марні втрати. Якщо вас це втішить, то ви невдовзі з ними зустрінетесь.
I'm taking Sophia out for a ride today.
Сьогодні я візьму Софію на прогулянку.
You know, show her around.
Покажу їй околиці. А я тут до чого?
Well, I'm supposed to be on patrol with the guard and my father this morning, so I need you to cover for me.
Вранці я маю бути з батьком і охороною на патрулюванні. Мені треба, щоб ти мене прикрив.
What, and lie to the king?
Що? Обманути короля? Ні, ні за що. Він бачить мене наскрізь.
He'll have me in the stocks if I
Він кине мене в в'язницю.
Merlin, I need you to do this for me.
Мерлін, мені треба, щоб ти це зробив. Я не можу брехати, починаю пітніти. Голова перестає працювати. Так, це твій звичайний вигляд.
You change hair.
Послухай, я обіцяв Софії з нею погуляти, а я не можу не дотримати слова.
I promised Sophia I'd take her out. If I don't turn up, he'll blow my chance.
You like it?
Вона вам подобається?
Yeah?
Так.
What's not to like?
Хіба вона може не подобатись? Я хочу з нею прогулятись, але не хочу, щоб батько за мною стежив.
I want to spend some more time with her, but I need to let my father watch my back. I can't order you to lie to the king, but you'll be a friend for life if you do.
Я не можу тобі наказати брехати королю. Але ж ти мій друг до віку.
Go on.
Тоді не змушуйте її чекати.
Thanks, Merlin.
Дякую, Мерлін. Я цього не забуду.